Йоу, what's up? Це шоу "Бухим чи малим", і в мене в руках шуруповерт для привернення уваги. І ми просимо вас дивитись це відео до кінця, тому що це дуже важливо, тому що, ну, нам прикольно, ми тут знімаємо, що просто так, щоб ви дивились. Тому дивіться, правила дуже прості, ми розказуємо історії і вгадуємо, чи це ми робили бухими чи малими. Отак от мене попросили сказати, я і сказав.
Чи малим, бухим чи малим, бухим чи малим.
Коротше, я одного разу так кричав, що зірвав голос і подумав, що я помру від цього. І я мало не плакав, <laughs> думаючи, що я зараз помру.
Чекай! Гавкав на собаку, щоб довести свою домінантність, і може настільки сильно гавкав, що...
Ні, це було різні дні. Я просто орав, типа, «А-а-а!» Так.
Дуже дякую за візуалізацію.
Просто дуже багато голосу.
Ми спочатку не зрозуміли.
Це теж для привернення уваги було.
Блін. Ну, якщо він прям плакав, бо боявся, що він через це помре, я думаю, це малим.
Це треба бути настільки.
Ну, я не прям плакав, але був до цього близький. Я прям накрутив себе
Треба
Ти кричав для
піздець.
бути достатньо тупеньким, щоб повірити, що це можливо, і в основному це такі діти.
привернення уваги.
Так.
Це як тобі сказали, не дрочи, бо руки будуть волохаті.
А потім з пінцетом сидиш і думаєш.
Та.
Ні, ну це малим, малим.
Ти кричав для привернення уваги, так?
Ні, просто кричав.
Просто кричав. Бля.
Бо міг.
Бо він відкрив в себе оцю от, знаєш, частинку, коли він поняв, що може кричати, він стояв просто 5 хвилин.
А потім ще не міг, бля. Ні, він передивився оцих супергеройських фільмів і такий, яка в мене є суперсила, що я можу такий?
Рома.
Я можу зірвати голос, кричучи.
<laughs>
Це буде моя суперсила, я буду кричати.
Ну, я кажу, що малим.
Малим, я теж думав, що малим.
Да, малим, малим.
Взагалі ніхто не гадав, це бухим був.
Бля.
Це ми святкували Новий рік на полонині, і я вийшов просто орати на морозі в 12-й годині, а це ліс, типу, полонина, нікого нема.
Це не дурак. А плуг не брав щось.
І я просто почав кричати, кричав, кричав, голос сів, і ми пішли лягати спати, і я такий,
І голос такий, ми сіли посидіти, ти посидіти.
я розумію. <laughs> І я зрозумів, що я, коротше, не можу ну, говорити, і мені взагалі важко дихати. І я сонний накрутився на те, що, ну, сонний і бухий накрутився на те, що я ж далеко від цивілізації, якщо я зараз задихнусь і помру, мене тут ніхто не відкачає, і піздець. І я, коротше, прям нагнався, нагнався, а потім такий, а я можу носом дихати? І такий, можу.
А що би тобі помогло, то що тебе би взяли тако і почали качати.
І ліг спати. Коротше, це я робив бухим.
Мені подобається, що Рома був впевнений в тому, що дихати можна тільки ротом.
Ну, я був п'яний, я думав, ну.
А можна дихати носом?
А він такий, а можна кричати?
Я 20 років думав, що ні.
Такий, а можна кричати вухами? <laughs>
<laughs> Очі просто повилазили.
Давай, Андрій.
Гнався за щуром. Пробував прям піймати.
Рататуй.
Пробував прям піймати щура.
<laughs> Це ти?
Рататуй.
Фу.
Ну, я не знаю людину, яка, блін, хотів казати в здоровому глузді, потім згадав, що вона шоу малим чи бухим.
Там, ні там, ні там нема здорового
Задав, з ким ти говориш.
Да, там нема.
глузду. Ні, ну,
Ні там, ні там, тільки там, де нас нема.
я не знаю, мені чогось здається, що це бухим.
Який причинно-наслідковий зв'язок? Що зробив щур?
Дивись, якщо брати попередню історію, де він тікав від
Існував.
Від таджиків.
бухих людей і потім на них ще біг сам, то мені здається, він тікав цей перший від щура, а потім такий, блядь, ну ніхуя, і на нього почав бігти.
І біг за щур.
А ти біг десь по цьому, чи це було таке здоровенне коло? Коло це, я просто...
Він подумав.
Я біг, щоб показати свою домінантність.
Він подумав, що це учитель Сплінтер, і він біжить до черепашок ніндзя. І він побіг за ним.
А він потім в якийсь момент, знаєш, тако, типу, стає на хвіст <laughs> і дивиться, як щур лапами перебирає.
Я шредер.
Це звучить як історія, де приховано багато деталей через те, що він був бухим, і там щось криється, якийсь зміст глибинний.
Так, так. Ну, я кажу, бухим, бухим.
Я теж думаю, бухим.
Я поставлю, що малим.
Бухим.
Бухим.
Я був малим, я на дачі побачив щурика, і я пробіг всю вулицю просто в погоні за ним.
Чувак.
Він вибіг на дорогу, і коли ми верталися назад, десь за метрів 100-200 просто лежав трупік цього бідного щурика.
Може, це був його брат?
Я вигнав його.
Щур помер з думкою мусорська країна.
<laughs> Блін, а це могла бути така цікава історія. Коротше, ти десь як нап'єшся, я випущу щура перед тобою. Не дай Бог, ти не будеш його ловити.
<laughs> Там буде три щура в очах.
Гуляв вночі по цвинтарю.
Ти цукерки назбирав?
У мене немає такої фігні. Типу, у мене не ставлять.
Не ставлять?
Ні.
Ти не доїдаєш цукерки з могили.
А було би на Різдво, куті би поїв.
То ж таке, ну. Просто свічки світять.
Ну, то це не цвинтар.
А ти сам гуляв чи з кимось?
Це ж питання.
З дівчиною, яка його потім роздягала.
Питання не стосується теми.
Ну, я не знаю, це може бути малим. Бо, типа, малі всі такі, йдемо на цвинтар, бля, там так страшно, ой, а тут могилки.
А бухи такий йде на цвинтар, там так весело.
А може це якісь, знаєш, у вас нема в селі, типа, такого свята, як гробки?
Що?
Ні, ну, типа,
Свято.
Сьогодні громкі.
ну, коли на гробках збираються, типа, на
Сьогодні в центрі села дискотека
цвинтарі збираються і біля гробків, та їдять, п'ють.
і туснячить. Ні, мене такого нема. Це якісь язичницькі традиції.
Ні, ні, нормально, пам'ятна субота.
Нормально.
Ну, це є, але це не.
Там вона була, до речі.
А там просто ходять, свічки світять. Ніхто нічого не їсть, не п'є там.
Ні, ну збираються
Чи просто
Або це вночі?
іноді люди.
Так.
просто гуляв, чи залишився на ніч?
<laughs> Гуляв, просто прийшовся.
Прийшов.
Я думаю, малим.
Ну просто прийшов
Навіть не сильно вглиб
Все.
Ну, що це та, ну,
заходив.
малим, малим.
що там.
Ти що?
Малим.
Якщо б бухим, вони б розглядали прізвища людей, там ще якоюсь фігньою.
Я це вдень робив.
Дати смерть.
Вночі темно.
Всі сказали, мале?
Так.
Малим, малим.
Бухим.
В натурі? І що ти бухим робив на цвинтарі?
Да. Та коротше, ми коли були, ну, блін, то ще порівняно і малі ми були, десь 8-9 клас.
Сатаніст.
Ми ходили на репетицію, типа, ну, завжди робили на якісь, свята по типу Нового року, день народження Тараса Шевченка, виставу у селі, <laughs> у сільському клубі.
Церковний хор?
Ми ходили там на репетиції, і дорога із репетиції пролягала повз цвинтару.
Пролягла дорога від... <laughs>
І ми просто щось на тій репетиції собі чуть-чуть дали джоса, і потім такі, а чому ми не можемо піти на цвинтар?
До воріт апостола Петра.
Що ми сикуни?
Ай, справді. <laughs>
Тому, але там не прям глиб заходили. Чуть-чуть тако пройшлися і вернулися.
Ну, це так, гуляти навіть не назвеш.
Окей, я невдало пробувала зробити сальто.
Дуже добре, що там це слово на букву «С».
<laughs>
Це було на батуті чи просто, типу, посеред?
Ну, я не буду це уточняти.
<laughs> Блін.
Іра на сіновалі просто.
Ну, невдало.
Контрольна з математики, роблю сальто.
Давай так, давай так.
Я думаю, що це було малою, бо вона вже вилікувала шию.
Уточни, наскільки невдало було? Невдало на якому етапі? <laughs> На етапі.
Невдало на етапі, коли я тільки що підстрибнула.
Подумала.
На етапі придумки, так.
Подумала так.
Я думаю, це ти робила малою.
Да, я теж малим робив сальто. У нас була така велика копиця сіна.
Я на батуті робив і в воду.
Ні, у нас на копиці сіна, і ми пробували робити сальто, але щось не виходило.
Андрій.
Я думаю, що малою. Типа я сальто я лише один раз пробував робити.
Да, то зараз робити сальто для неї це небезпечно навіть. Та для будь-кого дорослим робити сальто небезпечно.
Ну та, я ж тому і кажу, малий.
Та й дитина вбитись може.
Ну, то що?
Мала.
Мала. Що ти мала?
Ви мене цепляєте?
Буха. Давай, я відновлю надію.
Ви мене цепляєте зараз по черзі?
Буха. Буха.
Мала. Мала, але це було не на батуті, не в воду, а просто з ліжка. Я стала на край ліжка і така, я попробую зробити сальто. В результаті, щоб ви собі розуміли, як виглядало це сальто, я типу стояла, хотіла, ну ж, сальто назад зробити, не вперед, а назад. І я просто так пластом назад стала.
<laughs> Іра не знала, там ноги треба скрутити, ще щось зробити.
Прийшли,
Іра просто, ну як ж воно працює?
Так, ти там стрибня в польоті вже, блядь,
Потім
зорієнтуєшся.
скоординуєшся.
розберемося.
А де коти падають нормально.
Перекручується щось ніби.
Я, коротше, одного разу спав в хліву десь півночі, поки не прийшла мама і з пізділями загнала мене в хату.
А яка передісторія цього? Нема?
Ну, це я прийшов вночі додому
<laughs> То все, ти вже спалився, дорогуша.
і вирішив зайти поспати в хлів. А чого ні?
Ні, я думаю...
Ти прийшов бухим, щоб не спалитись мамі, пішов спати в хлів, а потім мама.
Ні, але в цьому і може бути така заковирочка, що ми думаємо, що це, очевидно, бухим, бо він прийшов і не захотів спалитися, а я думаю, що це малим.
А ти думаєш, що він так все продумав?
Так.
<laughs>
Я маю надію на те, що Роман так все продумав.
Я не маю надії. Я кажу, що це малим було.
В тебе тільки віра.
Ой, бухим, бухим, бухим.
Малим бухим зразу обидва варіанти.
<laughs> Малим бухим.
Я кажу, що малим.
А та, це важко було. У мене на етапі підготовки були такі моменти, де я був і малим, і бухим. <laughs> Куди це відносити?
До речі, так. Або я була, ну, типа, по роках мала, але я тоді вже бухала. Як це?
Да, ні,
Куди це?
Будь
давай так,
Ну, я
ласка, всі, де камера?
отако. Коли ти починаєш бухати, все, ми забираємо цю частинку мала.
Всі представники юної Коротше, <laughs> я не сформулював думку.
Юних орлів. Я думаю, що бухим.
Малим.
Коротше, якщо вам 14-15 років, дивіться на алкоголь тільки через екран смартфона. Не більше.
От тут, ззаді нас.
І нюхайте не алкоголь, а підпашки.
Бебру.
І мийтесь. Такі мої настанови.
Хто його пустив сюди? <laughs> Скажіть.
А що я неправильно сказав?
Це говорить людина з вусами, яку роздягала якась п'яна дівчина.
Це моє
Малим.
Бухим.
Малим, бухим.
бухим.
Бухим. А я робив це малим.
Ха!
Мене пустили, я був малий і не.
Ай. І ще ти був тверезий, хоч сказати.
Та, мене пустили, типу, погулять, і мама така, ну, прийди до такої-то години. А я часто любив, типу, прийти пізніше і стукати, типу, у двері, мама замикала двері на ніч. І мама така каже, типу, ти
Мама така, пофіг, що дитини в хаті нема, двері все одно мають бути закриті в тій годині.
І мама сказала, типу, якщо, типу, ти прийдеш там після такої години, я двері замикаю і ночуй де хочеш, ночуй там, де був. Я такий, добре.
Угу.
І я прийшов сильно пізніше, я розумію, що двері замкнені. І я такий, а я піду спати в хлів. І я просто зайшов в хлів, тут кинув туди собі сіно, ліг на сіно, почав спати. В якийсь момент прокинувся від того, що мене будить мама, мама така, ти дурак, блядь, <laughs> іди в хату.
А я казала вам, а я казала. Я говорила з собакою, але просто як звичайну людською мовою говорила до неї, бо я думала, що вона мені відповість, просто вона соромиться.
О боже, яка це база для дітей? Це типу.
У мене в селі була баба, яка завжди говорила по телевізору з Ющенком.